Владислав Малигін долучився до війська добровольцем п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. В одному з боїв отримав поранення та контузію. Після одужання знову вирушив на фронт, розповідає знайомий родини загиблого військовослужбовця Валерій Шевченко.
Дуже гарна родина, завжди з співчуттям, завжди готові прийти на допомогу. Він був до цього поранений, контузії, міг би остатися лікуватися, але він пішов і сказав, а хто як не я? Ну, так вийшло, що недовго пройшло, зараз поховання.
У мирному житті Владислав працював будівельником, робив дитячі майданчики, басейни, говорить його мати Валерія.
Він же ж у нас на фабриці там робив оце майданчики дитячі, і басейн робив на чотириста квадратів, і на узбережжі Азовського моря там гінгорки теж багато басейнів робив, працював, да. Такий заповзятий був.
Військовослужбовцю було тридцять вісім років. Оксана Набока, Роман Царьов, Валерій Іваненко, Суспільне новини, Херсон.